Доброго дня, шановні українці! Зараз в мене до вас дуже термінова інформація, дуже термінове прохання на дуже терміновий збір. Збір на авто. Авто для еваку поранених військовослужбовців. До мене звернулися мої побратими, котрі перебувають на Донецькому напрямку, звернулися з проханням, з допомогою допомогти їм зібрати суму, определенну певну суму, котра їм не вистачає. В підрозділі вони зібрали 140 тисяч на авто. Їм не вистачає ще приблизно така сама сума. Тому прохання всіх небайдужих українців долучитися до цього збору, підтримати військових. Ваша підтримка – це збережене чиєсь життя. Тому надіюся на ваше розуміння та підтримочку. Посилання на банку, я відкриваю баночку, баночка буде в профілі. Карта буде внизу під описом. Тому прошу всіх небайдужих, хто знає і розуміє, що таке війна, хто розуміє, як потрібна нам підтримка, долучитися до цього збору, максимально поширити це відео, поставити лайк, залишити якісь коментарі, зробити репости. Тому всім дуже дякую за приділену увагу, бережіть себе.